Вітаю! Якщо у вас високий рівень тривоги, і ця тривога вже заважає вам навіть кожного дня, і через це ви довго не можете заснути, у вас низька якість сну, і через цю тривогу вам вже дуже тяжко сконцентруватися на виконанні ваших щоденних задач. І, можливо, навіть вже це впливає на ваше здоров'я, на стосунки з оточуючими людьми, то це відео для вас, бо я підготувала сім дуже класних, дієвих, простих способів, як знизити рівень тривоги. І хто ще не знає, я Elvina Suleimanova, інтегративний психолог, і я допомагаю з питаннями стосунків та реалізації. В першу чергу треба розуміти, що можуть бути дуже різні причини, чому рівень тривоги підіймається і, можливо, комусь дуже важко цей рівень тривоги знизити. По-перше, можливо, ви, в принципі, людина, яка дуже тривожна, тобто це ваша якась особистісна особливість, яку треба приймати і свідомо на це впливати. І саме сьогодні я поділюся саме способами, як на цей рівень тривоги впливати. Далі, можливо, в вашому житті зараз дуже багато всього нового. Можливо, ви знайомитесь постійно з новими людьми, і для вас це деякий стрес. Можливо, ви почали нове навчання, можливо, ви пішли на нову роботу. Все це може спричиняти якийсь стрес, коли не зрозуміло, який результат ви отримаєте. І тоді це, звичайно ж, підвищує рівень тривожності. Втретє, можливо, це якась криза в вашому житті, можливо, особистісна, ви зараз на шляху до того, щоб знайти нові якісь сенси в житті. Можливо, ви зараз на шляху, коли ви звільнились, можливо, ви зараз розлучились тощо. Тобто причин може бути дуже-дуже багато, і все це може спричиняти дуже такий високий рівень тривоги, і не завжди зрозуміло, що з цим робити. Зараз будемо переходити саме до способів, як знизити рівень тривожності. Ви навіть можете ці способи собі занотувати у телефон, для того, щоб коли вам дійсно буде потрібно знизити рівень тривоги, щоб у вас був доступ до тих способів, які у вас є. Бо в різних ситуаціях, можливо, вам будуть підходити різні способи. По-друге, якщо ви та людина, яка знаходиться в постійному стресі, так, постійно є якісь фактори, які підвищують ваш рівень тривоги, і взагалі у вас дуже високий рівень тривоги на зараз, то дуже важливо виконувати ці вправи, якими я поділюся, кожного дня і на дуже довгій основі. Бо за один раз це не допоможе. Так, на момент це допоможе, рівень тривожності знизиться, а можливо потім через там дві години, чотири, через день цей рівень тривоги знову ж таки підвищиться. Тому важливо виконувати ці вправи на щоденній основі. Особливо, якщо ви зараз проживаєте в Україні, в зоні бойових дій. Звичайно, що ж дуже багато стресу. Звичайно, це взагалі дуже нормальна реакція організму, коли підвищується рівень тривоги, тому що є небезпека. Це нормально. Тому, будь ласка, піклуйтеся про себе, беріть собі ці вправи і робіть їх просто кожного, кожного дня. І третє. Перед тим, як почати виконувати ці вправи, що ви можете зробити? Ви можете визначити, який зараз у вас рівень тривоги перед тим, як ви почнете робити ту чи іншу вправу. Для того, щоб потім для себе проаналізувати, які способи для вас найефективніші, що вам допомагає. Тобто на початку, перед тим, як робити вправу, ви для себе визначаєте від нуля до десяти, а який в мене зараз рівень тривоги. Коли нуль – це в мене все добре, мене нічого не відволікає, не турбує, я чітко розумію, що і як мені в житті робити. Тобто я спокійний, немає ніякого рівня тривоги. Це нуль. Якщо ж ви в тому стані, коли вам небезпечно, у вас якісь думки, що ви можете померти, вам погано, чи, можливо, щось станеться з вами, близькими, чи ще з якимись іншими людьми. Тобто такі дуже вже панічні стани, чи такі вже думки, які призводять до дуже-дуже поганого стану вашого, то це вже десять. Тобто відшкалюйте від нуля до десяти, який зараз у вас стан. І після цього починайте виконувати вправу. І після того, як ви виконали цю вправу, знову ж таки відшкалюйте, визначте для себе, а який зараз у мене рівень тривоги після виконання цієї вправи. Якщо рівень тривоги знизився, значить ця вправа для вас працює, ви можете її використовувати. Але ви також можете виконувати не тільки одну вправу, ви можете брати для себе декілька вправ і робити декілька разів на день якісь різні вправи. А можливо, ви оберете для себе якусь одну. Тобто ви подивитесь, що найкраще працює саме для вас. Отже, переходимо до способів зниження тривоги. Перший спосіб, він дуже простий і дуже дієвий. Це можуть бути будь-які дихальні техніки, і їх можна знайти будь-де. Я вам можу запропонувати один із варіантів, і він дуже простий. Що ви робите? Сидячи або лежачи, як вам комфортно, зручно, ви робите вдих на чотири рахунки, тобто чотири секунди, а потім на вісім рахунків, тобто вісім секунд ви видихаєте. І коли ми подовжуємо видих, ми таким чином заспокоїмо нашу нервову систему. Саме таким чином ми дуже ефективно можемо знизити рівень тривоги. Будь ласочка, користуйтесь, це дуже просто, але дієво. І потім діліться в коментарях, як вам це допомогло, мені буде дуже, дуже цікаво з вами це обговорити. Другий спосіб, він також дуже простий і доступний. Це будь-яка фізична активність. Це може бути ранкова руханка, це може бути біг, плавання, ви можете ходити по парку, будь-що, оберіть собі те, що вам подобається, і робіть це. Довго на цьому зупинятися не будемо, бо тут все зрозуміло.
Третій спосіб – це медитація. Знову ж таки, дуже простий дієвий спосіб. І в доступі на Ютубі чи в різних додатках є дуже багато різних варіантів. Один із найпростіших варіантів – це медитація, коли ви просто концентруєтесь на своєму диханні. Ви можете сидіти чи лежати, і знову ж таки, ви просто свою увагу направляєте на процес дихання. Ви просто спостерігаєте, як рухається ваше тіло, як рухається повітря всередині вас, як ви вдихаєте, як ви видихаєте. Тобто ви просто спостерігаєте за цим процесом і все. Так, звичайно, в цей момент вам будуть приходити різні думки, і вони вам будуть заважати, і це нормально. Так, нормально, просто ви переключаєте потім назад увагу на процес дихання. І так ви можете п'ятнадцять-двадцять хвилин медитувати. Ви можете взяти до уваги будь-який об'єкт, за яким ви хочете спостерігати, на якому ви хочете сконцентруватися. Але найпростішим зазвичай є процес дихання. Ви також можете це спробувати. Наступний четвертий спосіб – це, можливо, використовувати щоденник, де ви просто будете в вільному способі писати все, що ви там думаєте, все, що ви відчуваєте. Тобто відчуваєте, що дуже високий рівень тривоги, берете аркуш паперу чи, можливо, щоденник, де ви там пишете свої думки, почуття, і просто потоком починаєте писати все, що вам приходить в голову. Неважливо, описуєте будь-які думки, будь-які емоції, які зараз виникають, будь-які почуття, все, що зараз іде до вас, все, що ви відчуваєте, ви просто виливаєте на папір. І ви так можете знову ж таки сидіти там десь десять-двадцять хвилин, скільки ви відчуєте, що вам це цього буде достатньо. Тобто якоїсь часу, яке треба на це приділити, приділити, немає. Ви визначте для себе, скільки часу вам достатньо для того, щоб знизити рівень тривоги. І знову ж таки, перед тим, як почати писати, ви визначаєте, який зараз рівень тривоги від нуля до десяти, потім починаєте писати все це, і після написання всього того, що ви хотіли написати, все, що ви там відчували, думали, ви знову ж таки для себе визначаєте, який зараз в мене рівень тривоги. Якщо є бажання і цей рівень тривоги не дуже сильно знизився, ви просто продовжуєте писати, потім знову ж таки визначаєте, який зараз рівень тривоги. Тобто, якщо він знизився до рівня там два-три, це вже дуже добрий результат. Також на рівень тривоги впливає те, чим ми харчуємося. Тому П'ятий спосіб – це виключити зі свого раціону каву, бо кава вона дуже підвищує рівень тривогу, виключити алкоголь, солодощі і включити максимум тих продуктів, які допомагають знизити рівень тривоги. Що це може бути? Багато пити, це оливкова олія, це горіхи, це жирна риба, це брокколі. Тобто включайте ці продукти по максимуму в свій день, і ви помітите, як через якийсь час, звичайно, не через там один прийом їжі, ви відчуєте, що ваш рівень тривоги також знижується. І уявіть, якщо ви і там виключили каву, алкоголь, солодощі і включили ті продукти, які знижують рівень тривоги, те, що я перелічила, і ще ви робите якісь, можливо, дихальні техніки, медитацію, то ви відчуєте цей ефект зниження тривоги набагато швидше і набагато глибше. Тому комбінуйте різні способи, як можна вплинути на ваш рівень тривоги. Наступний спосіб стосується тих людей, які, в принципі, мають тривожність, це особливість людини, тобто це такий тип особистості. То для тих людей, якщо ви взагалі тривожні по життю, то що ви можете робити? Визначте для себе, пропишіть навіть, що в вашому житті підвищує рівень тривоги, що це тригерить. Так? І якщо є якісь в вашому житті ситуації чи люди, які спричиняють підвищення тривоги, то намагайтесь це виключити по максимуму. Можливо, взагалі виключити, якщо це можливо, або там, якщо це якась людина токсична вашому життю, або ще щось, то і є можливість з цією людиною більше не спілкуватися, то, будь ласочка, піклуйтесь про себе і не спілкуйтесь просто з цією людиною. Або якщо це ваша рідна людина і ви не можете так припинити це спілкування, то намагайтеся зменшити кількість часу, яку ви проводите разом. Тобто знайдіть способи, як ці чинники прибрати чи зменшити інтенсивність їх впливу. Сьомий і останній спосіб – це соціальна підтримка. І я вважаю, що це взагалі просто дуже важлива річ в нашому житті взагалі. Бо коли в нас є класні друзі, колеги, коли у нас є класний партнер, це взагалі впливає на всі сфери нашого життя, на наш стан, як ми себе відчуваємо, коли дійсно у нас є ця підтримка, коли у нас є ця любов в житті, коли нам дійсно добре з якимись людьми, це впливає на наше здоров'я, як я сказала, це впливає на те, як ми себе відчуваємо, це впливає на те, як ми проявляємося в житті, це впливає на рівень нашої самооцінки.
Це впливає взагалі на рівень нашого щастя в житті, на якість нашого життя. Тому, будь ласочка, будьте дуже уважними, яких людей ви впускаєте в ваше коло. Якщо є люди, які, знаєте, спричиняють цю тривогу всередині, то намагайтесь чи виключити цих людей за можливості з вашого життя, життя, чи, можливо, зменшити кількість часу, яку ви проводите разом. Тобто намагайтесь знайти способи, щоб вам було добре, щоб вам було комфортно, щоб вам було безпечно. Бо ваш стан – це найважливіше. Ви для себе повинні бути пріоритетом. І взагалі всі ці способи, вони дуже дієві, дуже важливі. І якщо ви будете використовувати їх всі в комплексі, то не тільки рівень тривоги знижиться, знизиться, а взагалі в цілому ваш стан, те, як ви будете себе відчувати, від вашого стану ви почнете по-іншому взагалі, знаєте, по-іншому проявлятися, діяти. Тобто все це в сукупності може сильно вплинути на вас, на ваше життя, тому обов'язково користуйтеся. Але, звичайно, бувають ситуації, коли самостійно впоратися з якимись життєвими викликами, труднощами, питаннями буває складно. Тому саме для цього я залишаю під цим відео свої контакти, мій Telegram та Instagram. Ви можете написати мені в дірект, щоб записатися на консультацію. Бо тривога дуже часто вона може бути лише симптомом якихось більш глибоких проблем, питань в житті людини. Тому з цим треба розбиратися індивідуально. Можливо, є якісь упередження, думки, які заважають. Можливо, є якась життєва ситуація, з якою впоратися немає розуміння чи внутрішніх ресурсів, тобто щось всередині заважає з цим впоратися. Тому саме для того є фахівці, як я, які вам можуть на цьому шляху допомогти. Тобто не відкладайте це, бо якщо це хронізується, потім це, звичайно ж, впливає і на ваше здоров'я, на якість вашого життя. Тому, будь ласочка, не зволікайте, не відтягуйте той момент, краще записатись на консультацію, вирішити це питання. І я всім вдячна, хто дивився це відео. Якщо у вас залишились питання, ви хочете поділитись своїм зворотнім зв'язком, будь ласка, пишіть все це в коментарях під цим відео. Буду рада відповісти на ваші питання. І до зустрічі до нових відео!